Виконком затвердив реєстр будинків у Житомирі, яким нададуть фінансування на поточний ремонт та заміну вікон і дверей у під'їздах, пошкоджених внаслідок російського обстрілу наприкінці травня.
Кількість постраждалих будинків сто вісімдесят два, кількість віконних блоків, які потребують заміни, дев'ятсот сімдесят дев'ять, площа віконних блоків тисяча сімсот сімдесят сім і дев'ять метрів квадратних, кількість постраждалих дверей тридцять, площа дверей шістдесят три і двадцять два метри квадратних.
За словами Андрія Гуменюка, вже мають вигідні комерційні пропозиції в межах затверджених Кабміном граничних норм вартості робіт.
Орієнтовно на сімдесят відсотків всіх постраждалих віконних блоків і дверей надійшли комерційні пропозиції. За комерційними пропозиціями середня вартість одного метра квадратного війна, вікна дві дев'ятсот дев'яносто п'ять і три, середня вартість одного метра квадратного дверей чотири тисячі сто п'ятдесят одна гривня. Нагадаю, що тим порядком у нас була затверджена гранична вартість метра квадратного вікна п'ять двісті. З визначення розміру компенсації для відновлення пошкодженого об'єкта нерухомого майна – це чек-лист, який затверджений Кабінетом міністрів. Комітету номер шістсот шістдесят.
Разом із тим на виконкомі розглянули рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджене житло дев'ятьом власникам будинків.
Зараз до нас надходять комерційні пропозиції на сьогоднішній день.
Сім із них отримали позитивне рішення, двом відмовили.
В одному випадку мова йде про те, що будуть чекати змін в законодавстві, так як сума чек-листа значно більша, ніж те, що можна по порядку Кабінету міністрів, там де двісті тисяч.
Мені здається, це по десятому.
Це по десятому.
По дев'ятому питанню, тут, наскільки я вже пам'ятаю, у нас тут виходить, що неможливо взагалі відновити шляхом капітального ремонту, і дана особа має звернутися по іншій постанові, там, де у нас ідуть житлові сертифікати, повністю, коли неможливо, е, руйнації неможливо відновити, це по дев'ятому, хто за відмову, і дана особа у нас прийде просто по іншій постанові звернення. І по десятому пункту це у зв'язку з тим, що ми зараз відмовляємо, але вони якби потім звернуться ще повторно для того, щоб розглянули. Хто за? Впорядкують свої документи.
Дякую.